Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» триває в прямому ефірі на П'ятому каналі. В цій частині маємо ексклюзивне інтерв'ю. Наш гість Павло Петренко, міністр юстиції України. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Давайте розпочнемо з такого здалека. Сьогодні президент підписав указ про конституційну комісію, очолив цю комісію не несподівано, звичайно ж, Гройсман. Поясніть, чи ви розумієте логіку, якою рухається далі держава, влада, що планують змінювати в Конституції, якою буде ця Конституція, наскільки тривалий буде цей процес?
Президент чітко зазначив, що без змін до Конституції ми не завершимо ті фундаментальні реформи, які зараз розпочаті, які приймає парламент. Мова йде про повноцінну децентралізацію влади, мова йде про судову реформу. Ми чітко повинні розуміти, що повноцінна судова реформа і перезавантаження тої суті і складу суддів, які зараз маємо ми, можливо тільки коли буде прийняті зміни до Конституції. І рішення про створення Конституційної комісії, до якої війшли представники всіх фракцій, представники наукового середовища, уряду і адміністрації президента, абсолютно логічне. Часу дуже мало, і наш строк – це до кінця року прийняти відповідні зміни до Конституції. Напрацювання вже є. Ви пам'ятаєте, в минулому році президент вже вносив частину змін, які стосувалися децентралізації, але попередній парламент не знайшов політичної волі і не прийняв той законопроект. Зараз той склад парламенту, який є, при певних, звичайно, зауваженнях до їхньої роботи, має політичну волю для того, щоб провести і судову реформу, її завершити, і провести децентралізацію, і збалансувати, в принципі, повноваження всіх гілок влади для того, щоб Україна нарешті після багатьох років дисбалансів Конституції отримала ту Конституцію, яка приймається парламентом і яка схвалюється і президентом, і урядом, і всіма політичними партіями, які входять в коаліцію.
Дивіться, ну, судова реформа – це надзвичайно велика тема, ми її за 20 хвилин навіть не зможемо частково обговорити. Але все-таки, от ви особисто зіткнулися з судовою системою, коли ви почали боротьбу свою з комуністичною партією. І ви, власне, обламалися, ні на чому ви не змогли заборонити комуністичну партію, наскільки я розумію, так? В українських судах.
Я стикнувся з судовою системою, що, будучи адвокатом, потім правозахисником, а потім людиною, яка представляла інтереси наших громадян,
Будучи вже міністром юстиції, я маю на увазі.
яких кидали за грати під час Революції Гідності. Тому для мене було зрозуміло ця судова система і той склад суддів, які були сформовані для того, щоб не відправляти правосуддя, а виконувати політичне замовлення. Зараз, коли немає політичного замовлення, політичних вказівок, ці судді фактично дезорієнтовані, але вони швидко зорієнтувалися, вони почали себе захищати і виконувати трошки іншого роду замовлення, які все ж таки мають відношення до Кримінального кодексу. Що стосується Комуністичної партії, знаєте, Ми цей процес закінчимо однозначно. І якщо суди саботують цей процес, а мова ж йде не просто про заборону якоїсь політичної партії, мова йде про заборону того об'єднання, тої організації, яка зараз публічно підтримує захоплення Криму, яка підтримує військовий конфлікт на сході країни, яка не є українською по суті. Ми спільно з народними депутатами, спільно з науковцями, з Інститутом пам'яті, з В'ятровичем розробили законопроект, який буде днями поданий до парламенту, про заборону комуністичної і фашистської ідеології. Цей законопроект поставить крапку у всіх дискусіях з приводу того, чи повинна бути комуністична ідеологія в Україні чи ні. І він вирішує питання як заборони існування партій, тому що насправді заборона комуністичної партії як окремого суб'єкту не вирішувала проблему, тому що через якийсь час хтось міг би зареєструвати іншу партію з іншою назвою, але по суті фактично виконувати ті самі замовлення Російської Федерації, Кремля, які виконує наразі Комуністична партія України. Тому я маю надію, що парламент має достатньо голосів, щоб прийняти цей закон. Закон є комплексний, ми приймали участь в його розробці. Він фактично ставить крапку в 23-річній дискусії про те, чи в Україні може бути визнана і існувати комуністична і фашистська ідеологія, яка фактично знищувала українців протягом багатьох десятиріч.
А розтлумачте, будь ласка, от як будуть визначати, за якими критеріями каратимуть, заборонятимуть, хто буде суб'єктом, ну, цієї заборони?
В законі передбачені прямі норми, які визначають, що та політична партія, яка публічно підтримує комуністичну чи фашистську ідеологію, не може бути зареєстрована в Україні за нашим законодавством. І ті суб'єкти, які вже зареєстровані, підлягає їхня реєстрація скасуванню відповідним органам, які здійснюють таку реєстрацію, це Міністерством юстиції. Такі партії не мають права приймати участь у виборах. Тобто ми, в принципі, взяли ті закони, які пройшли експертизу в міжнародних організаціях, тому що ми не перші в цьому плані.
На кого ви орієнтувалися в цьому?
Ми орієнтувалися на країни Східної Європи, на Прибалтику, на Польщу, на Чехію, на ті країни, які пройшли процес заборони комуністичних, навіть не комуністичних, а об'єднань, які фактично притримувалися цієї ідеології. Тому я думаю, що парламент, як той орган, який фактично зараз є уповноваженим приймати такий закон, прийме такий закон оперативно.
А що мається на увазі такої ідеології? От за якими критеріями буде? От ви ж самі кажете, що може зникнути як юридичний там об'єкт, так, комуністична партія нинішня, так, з'явитися якась інша з іншою назвою, так? Як ви будете визначати, що вона є от комуністичною за своєю ідеологічною суттю?
Ми взяли визначення комунізму, яке є в відповідних резолюціях ПАРЄ, в висновках Ради Європи, які аналізували дуже багато такого роду законів наших країн-сусідів Східної Європи.
Так.
Ми так само взяли визначення фашизму, яке є як в резолюціях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, так і в інших міжнародних організаціях. Тобто ми взяли міжнародні визначення цих двох фактично явищ, ми їх імплементували в наш закон і прописали процедурні питання, яким чином фактично відбувається моніторинг діяльності тої чи іншої партії, яка публічно, а публічно що це означає, або в своїй програмі, або в своєму статуті підтримує цю ідеологію. Що стосується комуністичної партії, на сьогоднішній день вони і в статуті, і в програмі чітко визначено, що вони підтримують комуністичну ідеологію, там, ідеали Карла Маркса, Леніна, Енгельса і всіх інших.
То ідеали Карла Маркса і Енгельса будуть під забороною в країні.
Буде заборонено поняття комунізму в тому розумінні, який фактично використовувався відповідними політичними суб'єктами на теренах Східної Європи і фактично під чиїми гаслами здійснювалися репресії мільйонів людей. Україна була не виключенням. Просто ми це не зробили за 23 роки і маємо ті наслідки, які зараз фактично стосуються в тому числі і анексії Криму, Сходу країни, і маємо таку окрему колону, яка підтримує країну-агресора.
А от дивіться, стосовно фашизму, в Росії, як відомо, є такий подібний закон, і там відбуваються такі цікаві речі, як, наприклад, ось буквально цього тижня відбувся суд над дівчиною, яка вивісила в соціальній мережі фотографію власного двору часів нацистської окупації. Це в Смоленську відбувалося. Вона просто випадково знайшла і вирішила, що це цікаво. І там стояла шеренга солдатів СС зі свастиками і так далі. І її за це судили, і присудили штраф, хоча могло загрожувати покарання. Наскільки, чи це буде щось подібне в нас теж?
У нас це неможливо, тому що Росії, в принципі, їхня правова система спрямована на одне, на репресії. В Росії затримують за український прапор, за український герб. В Росії затримують українців тільки тому, що вони говорять українською мовою. Тому в Росії будь-які норми, які вони використовують, вони використовують не в цілях захисту прав людини, а в цілях захисту прав режиму. І останні заяви російських політиків про те, що їм треба відмовитися від пріоритету норм міжнародного права, тільки про це говорять. Тобто Росія, як найбільш грубий порушник міжнародного права, думає, що якщо вони відмовляться на рівні своєї конституції від того, що міжнародне право має пріоритет, вони якимось чином спасуться від міжнародних переслідувань. Треба просто читати статут ООН і розуміти, що це, в принципі, буде означати, що...
Ну, поки що це тільки ініціатива російських парламентарів, так.
Але ці ініціативи, вони підігріваються кимось в кабінетах Кремля.
Але все-таки, чи буде загроза за там носіння нацистської символіки, наприклад?
А дивіться, якщо будуть якісь активні дії, які фактично будуть пропагувати фашизм і нацизм, то, звичайно, вони будуть мати наслідком відповідальність.
Ну, покарання маю на увазі.
Як це відбувається у всіх країнах Європи, які не визнають і забороняють, в принципі, нацизм як відповідне політичне явище. Тому Україна тут не може бути виключенням. Можна сказати тільки одне, що цей законопроект і ті процедури, які в ньому прописані, вони будуть виключно відповідати вимогам як Ради Європи, так і тій практиці, яка склалася в країнах Східної Європи, як в тих країнах, які відмовилися і засудили цю ідеологію. У нас це не буде використовуватися для якихось політичних переслідувань. Не та ситуація, не той народ і, в принципі, не та правова система, щоб використовувати такі механізми для якихось репресій.
Ну, справа в тім, що деякі там пуристи, вони шукають ознаки нацистської ідеології, ну, в гаслі там «Україна понад усе», який вважають калькою з, ну, ви знаєте, з якого вислову, Німеччина понад усе, так? Чи не вважаєте ви, що цей закон, ну, чи він буде торкатися таких, ну, тонких речей?
Я думаю, що таких тонких речей він точно не буде торкатися, тому що <clears throat> в Україні може бути націоналізм в хорошому, правильному розумінні цього слова, і українці своїми голосами до парламенту допускали націоналістичні партії в попередньому скликанні. Тому чітка межа є визначеною. Тобто фашизм – це одне явище. Національні ідеї кожної країни – це інше явище, тому, наприклад, ті самі націоналістичні партії в багатьох, в більшості країн Європи вони є легітимними, вони функціонують, деякі з них входять до місцевих парламентів, є цілі фракції в Європарламенті, які фактично представляють правих. Тому ми це чітко розмежовуємо, і мова буде йти виключно про фашистську і комуністичну ідеологію, як ті ідеології, які, в принципі, заборонені в багатьох країнах Європи.
Зрозуміло. Про вашу історію з судами. Справа позов щодо до комуністичної партії, ця справа закрита?
Позов до комуністичної партії не закритий. Наразі суд, який допустив відверте цькування закону, відмовився розглядати цю справу. По всім суддям нами були подані подання щодо притягнення до відповідальності аж до звільнення до Вищої кваліфікаційної комісії. Так само ми направили відповідне звернення до Генеральної прокуратури по цим суддям. Справа передана до обласного адміністративного суду. Ми так само звернулися до вищих судів з клопотанням про те, щоб ця справа була розглянута в строки, визначені законом. А ці строки дуже короткі.
Чому судді не побажали
А ви знаєте, ну, дуже багато питань взагалі до судової системи, до тих персоналів, які знаходяться в цій судовій системі.
її далі розглядати?
І коли Є таке відверте нехтування своїм обов'язком відправляти правосуддя. У моєму розумінні суддя, який відмовляється безпідставно відправляти правосуддя, повинен писати заяву про відставку. Це логічно. Це те саме, якщо б там лікар відмовився робити операцію. Він тоді не може бути лікарем. Чи міністр відмовляється виконувати свої обов'язки. Пише заяву про відставку і йде з посади. Коли суддя це робить для того, щоб отримати якісь політичні дивіденди або захищатись від кримінального провадження по іншим справам, ну, він точно не може бути в системі судів.
Що ви маєте на увазі захищатися від кримінального провадження в інших справах?
Ну, ви ж пам'ятаєте, що прикриттям того, чому судді окружного адмінсуду міста Києва у повному складі, тобто всі судді, які навіть не брали участь у справі, відмовилися розглядати справу комуністів, вони послалися на те, що нібито у них відбулося за декілька днів до цього обшуки Генеральної прокуратури у кримінальному провадженні. Ну, не може суддя, як, в принципі, та людина, яка відправляє правосуддя на підставі закону, якимось чином комунікувати з правоохоронними органами через шантаж і відмову виконувати свої обов'язки у тих справах, які він повинен розглядати.
Угу.
Тому і це викликало таку реакцію у Міністерства юстиції, я думаю, у всього суспільства, що судді шукають просто приводи, щоб захистити комуністів і не розглянути цю справу в рамках закону.
Стосовно суддів, з яких мають зняти недоторканність і дозволити їхній арешт. Суддя Вовк, суддя Царевич і суддя Кицюк. Як ви вважаєте, чи буде доведена ця справа до кінця, зважаючи на те, що сьогодні за цією бійкою, ще вчора відомі ці прізвища були, ну і не тільки, і раніше теж про них говорили, сьогодні голосування відкладене, не факт, що воно відбудеться завтра, чи не зникнуть вони нікуди, ці судді?
<clears throat> Я думаю, що правоохоронні органи вжили від всіх оперативних заходів для того, щоб ці судді нікуди не зникли, тому що це, в першу чергу, авторитет наших правоохоронних органів. І те, що нарешті Генеральна прокуратура зараз робить такі дії, які очікувало суспільство, які знаходяться в рамках правового поля стосовно тих суддів, які мали відношення до протиправних дій під час Революції Гідності, це дуже хороший сигнал. Зараз це іспит для парламенту. Я знаю, що сьогодні комітет розглядав відповідні подання і було прийнято відповідне схвальне рішення рекомендувати Верховній Раді застосувати свої повноваження щодо надання дозволу на арешт цих суддів. І тут питання дуже чітке. Правоохоронна система повинна пройти іспит, тому що ця правоохоронна система теж формувалася спільно з судовою системою. У них дуже було багато пов'язаних справ, знаєте, коли прокурори і судді виконували багато політичних замовлень попереднього режиму. Я думаю, що наразі по тим діям, які вчиняє Генеральна прокуратура, дуже хороші сигнали. І Міністерство юстиції в межах своїх повноважень і компетенцій буде максимально сприяти такого роду розслідуванням. І я, як член Вищої ради юстиції, готовий в будь-який час прийняти участь у засіданні і проголосувати за те, щоб по цим суддям застосувалися ті заходи, які стосуються їхнього звільнення. Ну і, звичайно, кримінальні справи повинні бути закінчені, тому що судді, які вчиняли, м'яко кажучи, протизаконні дії під час Революції Гідності і більше року знаходилися на волі фактично без будь-яких розслідувань, ну це погано з точки зору відношення до всього суспільства.
Ну і ось депутати, які були на засіданні профільного комітету, стверджують, що ці судді, ну принаймні один з них, який сьогодні відвідував засідання комітету, почуваються досить впевнено і не бояться нічого.
Ви знаєте, як сказав один з моїх колег, який працював в Грузії, зараз він заступник міністра юстиції, яким чином вони боролися з корупцією і з беззаконням в Грузії. Першим етапом було прийняття багатьох, багатьох правильних законів. Україна це пройшла. Ми прийняли дуже багато правильних законів за останні декілька місяців, за минулий рік. Другим етапом було жорсткі дії, які дали усвідомлення чиновникам, суддям, міністрам, що ці закони будуть виконувати, що не буде імітації. Він каже, поки ви, умовно кажучи, не посадите там 10 суддів, 20 прокурорів, декілька міністрів, не буде у системи прививки від того, щоб не займатися корупцією або порушувати закон. Тому ми цей шлях теж проходимо. Це наш український шлях, і ми його пройдемо.
Але ви ж, мабуть, знаєте, що Грузія розпочала судову реформу ще до Саакашвілі, ще в часи Шеварднадзе. І, в принципі, наскільки я розумію, там теж не доведена до кінця ця реформа, і вона була спрофанована свого часу.
Вона була спрофанована свого часу, але в Грузії є відповідні інструменти, так звана обмежена імунітет. Україна має на рівні Конституції величезні гарантії захисту судді. Ну, уявіть собі, для того, щоб суддю притягнути до кримінальної відповідальності і арештувати, треба, крім подання Генерального прокурора, ще й згоду голови Верховного суду. Якщо мова йде про народного депутата, то достатньо подання Генерального прокурора і рішення профільного комітету і голосування в залі. Ми так само в рамках конституційної реформи поправимо ці позиції. Я вважаю, що не може бути суддя якимось таким недоторканим в частині звичайних кримінальних злочинів, корупційних злочинів, вбивств, хуліганства. Останній випадок, коли п'яний суддя погрожував міліціонеру пістолетом.
Так.
Ну, в будь-якій європейській країні такий суддя вже був би позбавлений імунітету, сидів би у місцях не столь віддалених.
Що, до речі, з цим суддею?
Я знаю, що по ньому порушене кримінальне провадження, і органи прокуратури готують відповідні документи щодо притягнення до відповідальності цього судді. В тому числі Вища кваліфкомісія так само найближчим часом повинна розглянути питання щодо притягнення до відповідальності аж до звільнення.
Безнаказаність приводить до того, що ми маємо такі факти, а такі факти породжують безнаказаність.
Ну, дивіться, той суддя, він їхав на досить дорогому автомобілі BMW X5, якщо не помиляюся, який коштує там, ну, в межах там 100 тисяч доларів, і це суддя якогось там районного суду, так?
Абсолютно вірно. Тобто вартість його автомобіля рівна його, там, умовно кажучи, багатьом рокам зарплати.
Тобто він вже мав не пройти щонайменше люстрацію
А що стосується люстрації, суди зараз проходять люстрацію на рівні вищих судів.
майнову.
Ми спустимося, коли до середньої і районної ланки судів, там буде дуже багато цікавих розслідувань і справ, пов'язаних з непроходженням майнової люстрації суддями. До речі, 44 судді відмовилися проходити вже на цьому етапі майнову люстрацію, по ним подані документи на звільнення, тому що, напевно, у них була така сама ситуація, як і у цього судді. Пояснити, відки в тебе автомобілі і інше майно, важко. Але ми зараз говоримо про притягнення до кримінальної відповідальності тих суддів, які порушують закон. І довіру у суспільства до судової системи можна повернути тільки тоді, коли дійсно судді, які є злочинцями, понесуть відповідальність реальну.
Стосовно притягнення до відповідальності інших недоторканних, правда, що є подання на притягнення до відповідальності і деяких народних депутатів про зняття недоторканності з них?
Така інформація є в Верховній Раді. Я не володію інформацією про конкретні прізвища, але я знаю, що такі документи прокуратурою готуються.
Зрозуміло. Стосовно зарплат і майнової люстрації, і взагалі всієї цієї теми. Дивіться, в українській владі працюють дуже відомі світового рівня фахівці, в тому числі і у вас є Гецадзе. Він теж живе за 2000 гривень, чи яка у вас зарплата в міністерстві? Адже після скорочення апарату державного зарплати ж не були підвищені, навпаки, вони були скорочені.
Зарплати були підвищені, тому що, <clears throat> якщо говорити про Міністерство юстиції, ми скоротили державний свій апарат на 30% і підняли заробітну плату на 30%.
Наскільки?
І, до речі, парламент, приймаючи МВФівський пакет законів, прибрав це обмеження, тому що МВФ, коли аналізував наше законодавство, а для них одним із основних маркерів є в тому числі антикорупційні блок законів, вони визнали, що встановлення обмежень для найвищих посадовців, які мають функції держави щодо заробітної плати, коли ця заробітна плата складає, там, умовно кажучи, 50 чи 100 доларів, чи там 200 доларів в місяць, це дуже величезний корупційний ризик. Тому на їхнє наполягання це обмеження було зняте. Що стосується іноземців, звичайно, на цьому етапі вони живуть за свої заощадження, у них є відповідні заощадження і
Ну, але ви ж розумієте, що ці люди всі могли працювати в великих транснаціональних компаніях в будь-якій країні світу зі своїми знаннями, мовами.
абсолютно вірно, але у них є виклик дуже серйозний, тому що вони є політичні діячі, вони зараз знаходяться в опозиції в Грузії. Вони розуміють, що якщо вони справляться з тим викликом, який є в Україні, коли країна знаходиться у війні, а коли країна фактично потребує більш швидких реформ, чим Грузія потребувала в 2004 році, то з точки зору їхнього політичного майбутнього в своїй країні це дуже серйозний політичний капітал.
Тобто за ідею працюють.
Ну, звичайно, зараз все ж таки я маю надію, що ми приймемо відповідні законодавчі зміни щодо надання можливості не тільки іноземцям, але й українцям, які працюють в державному апараті, отримувати ту заробітну плату, яка відповідає тим функціям, які вони виконують. Перші кроки ми вже зробили. Мова йде про антикорупційне бюро, де встановлені достойні заробітні плати відповідним детективам і керівництву антикорупційного бюро. Зараз ми таку ініціативу запроваджуємо по відповідним державним виконавцям, які так само мають величезний <clears throat> обсяг повноважень і корупційну складову. Ми встановлюємо систему винагороди, залежно від того, яким чином вони виконують свої функції. Та сама система буде запроваджена в сфері адмінпослуг. До речі, що стосується адмінпослуг, сьогодні ми презентували експертному середовищу ініціативу, яка повинна запрацювати буквально з квітня місяця. Президент підпише урядовий закон по дерегуляції. Той закон, який ми приймали буквально декілька місяців тому назад, і який запроваджує систему так званої гільйотини. Перший етап гільйотини, коли порізали дуже багато ліцензій, коли прибрали дуже багато дивних для експертів і для іноземців положень. Наприклад, що стосується Міністерства юстиції, ми туди включили наші ініціативи. Уявіть собі, Міністерство юстиції протягом року видає близько 1,5 мільйона різного роду довідок. І була норма закону, яка передбачала, що цю довідку треба обов'язково отримати в письмовій формі з печаткою, з підписом реєстратора, а це означає, що треба йти в чергу. І от наші українці, особливо представники малого і середнього бізнесу, на своєму відчутті знають, що таке з 6 ранку займати чергу під відповідним центром для того, щоб отримати цю довідку. Наша ініціатива передбачає, що ми переводимо всі ці довідки в електронну форму. Ти заходиш на сайт, платиш гроші з картки, роздруковуєш цю довідку, і вона має силу таку саму юридичну, як і паперова.
Ну, це реальна реформа така.
Це реальна реформа. Ця реформа дає можливість нам зразу по критеріям Doing Business з 49-го місця переміститися на 13-те місце.
І це вже з квітня місяця.
І я маю надію, що президент підпише, обов'язково він цей закон підпише. З квітня місяця ми запровадимо цю реальну реформу, яку відчують сотні тисяч підприємців, які перестануть ходити до реєстраційних служб і стояти в чергах.
Павло, дякую вам. Павло Петренко, міністр юстиції, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. До зустрічі завтра рівно о 8 вечора. На все добре. Дякую, що були з нами.